Добре, але в мене от складається враження з цього ШОС, який відбувається, тобто там зібралися, знаєте, такі диктатори, диктаторські режими вже переважають демократичні, вони, Китай і Росія не підтримали санкції проти Ірану, тобто вони ще й з Іраном починають об'єднуватися.
Так.
І в мене складається враження, що от нова війна зовсім не за горами, і що, можливо, ті конспірологи, які нам говорили, що Китай попросить Путіна напасти на одну з країн Європи взамін того, аби, ну, вірніше, не взамін, а в паралель з тим, як вони будуть намагатися повернути Тайвань, що це, можливо, зовсім і не конспірологічні теорії, враховуючи те, яка зараз криза є, наприклад, на білорусько-польському кордоні, враховуючи, наприклад, ту саму Естонію і їхнє місто Нарва прикордонне, де постійно відбуваються якісь такі от моменти, і там проросійські настрої, якщо от подивитися репортажі звідти, ну вони там є, ми не можемо цього заперечувати. Тобто зелені чоловічки або якась така історія, в принципі, вона не є взагалі нереальною. Як ви вважаєте, що відбувається зараз в Китаї? Чи не планується там якась нова війна і чи не відбувається там оце слитие осей зла, скажімо так, проти Заходу?
Як казав один покидьок, двіжуха, да, вони готують.
Движуха, да.
З приводу осі зла, ну я б не казав, що це ось зла. Вони намагаються протиставити себе Європі та Сполученим Штатам. Користуються моментом, коли Дональд Трамп руйнує все навколо себе, руйнує відносини з Китаєм, з Індією взагалі. І, як сказав Сі Цзіньпін, об'єднати в один танок дракона та слона.
Мгм.
Ну, тобто Індію та, ну, Китаю та Індію відповідно.
Да.
Хоча в них дійсно дуже складні взаємні відносини. У Індії таке.
Вони 7 років не зустрічалися, чи скільки?
Так, це вперше. В них є територіальні претензії один до одного, які не вирішуються. І, як кажуть люди, які розуміються на цих відносинах, я їм довіряю, ну і кажуть, оці територіальні спори, які є, вони умисно не хочуть вирішувати, бо якщо будуть вирішені, це буде означати, що хтось піде на якісь поступки.
Мгм.
І це означає, що якийсь з лідерів буде виглядати більш слабкішим, і це призведе до того, що в суспільстві не буде якоїсь такої мобілізації.
Мгм.
Ми повинні там повернути своє. Питання вирішено, все, ну, навколо чого об'єднувати. Тому, ну, я довіряю цим людям, які кажуть, що це ось штучне об'єднання, штучний такий стрижень, навколо якого кожна країна свій народ, воно тримає. Це раз. З приводу, ви кажете, от Китай може науськати Російську Федерацію, напасти на країну Європи. Ну, ми ж не знаємо плани, які там є. Ну, теоретично, там якась ця історія може бути. Ну, ми ж розуміємо, це ж люди, хтось там собі нафантазував.
Так.
З іншої сторони, в Білорусі є технопарк, він називається «Великий камінь», де розташовані китайські підприємства, це поблизу з Мінськом, які працюють на те, щоб експортувати свої товари до країн Європи. Тобто Китай на цьому заробляє. Уявити собі, якщо там Росія нападає на Європу, то Європа тоді Буде менше, мені здається, купляти китайських товарів, бо вони будуть зайняті, хоча, можливо, і більше там різноманітні корисні копалини. Риторичне питання. Хотів вам сказати, що я бачу, що, в принципі, війни не повинно бути, але знову і знову, війна – це настільки ірраціонально. Ми бачили вторгнення Російської Федерації в Україну. Він поставив на кон все. І газопостачання до Європи, і вихід європейських американських компаній з російського ринку. Все. Він просто поставив під, це не питання, під потяг кинув всі інтереси своєї країни заради своїх особистих амбіцій. Тому все може бути, залишаємо в такій собі сірій зоні.
Давайте ще трохи про якраз таки напруженість на кордоні. Дональд Туск і Урсула фон дер Ляєн, вони відвідали польсько-білоруський кордон. Значить, голова Єврокомісії, вона заявила, що її візит в це прикордоння – це перш за все демонстрація європейської солідарності, а послання від Європи, воно абсолютно чітке: Путін не змінився, не зміниться, він хижак, його можна стримувати тільки силою і залякуваннями. Ніякі поступки і тонка гра з Путіним не гарантують нам безпеки. Це вже сказав Дональд Туск. І так само під час цієї прес-конференції, яку вони там проводили, на кордоні з'явилися озброєні білоруські прикордонники. Більше того, навіть Туск говорив, що перед тим, як вони туди їхали, їхня служба безпеки їх попередила, що там починають з'являтися зі зброєю білоруські військові, і що, ну, краще би було туди не їхати. Але Урсула фон дер Ляєн сказала: ні, їдемо, робимо це послання, все, нічого не знаю. Вот. Як ви вважаєте, чи достатньо, вірніше, чи готова Європа від заяв перейти до дій? От ті заяви, які Урсула фон дер Ляєн робить, да, ну, повне розуміння, що ніякої тонкої гри, ніяких домовленостей, сила і залякування – це те, що може подіяти на Путіна. Але поки що ми не бачимо, щоб це виходило далі, ніж за рамки от візиту до білоруського кордону.
Ну, дивіться, вони працюють. Ну, дійсно, вони працюють, наскільки дозволяє місцева бюрократія, наскільки заважають все ж таки віра в зелений перехід, там, zero carbon, ці ось нульові викиди карбону.
Угу.
Завжди хочеться сказати, я і європейці, подивіться на Росію, там кожного дня палають НПЗ. Господі, про які карбонові викиди ви ще там турбуєтеся, вже давайте переходити від цього.
Да.
Але все одно залишаються ці історії про так, нам треба розмістити завод виготовлення вибухівки, але нам потрібно, це ж велике токсичне підприємство, треба погодити з місцевими жителями, як це повпливає на популяцію бобрів. Ну, ще раз, вони живуть в своєму Діснейленді, в них там сезон відпусток закінчився, вже когось там цей інший сезон відпусток зараз буде. Вони проживають своє найкраще життя, і вони не хочуть вірити, що дійсно буде війна. Політики, і особливо тих країн, які поблизу з Україною, вони це розуміють, і наскільки можливо, вони вкладаються. В першу чергу це Німеччина, в першу чергу це Франція, це Болгарія, це Великобританія, вони відновлюють свої виробничі потужності. От Rheinmetall, компанія, яка просто от зараз є цим пароходом, да, або потягом, який тягне всю цю військову галузь Німеччини, відкриває один завод за іншим з виготовлення боєприпасів. І от, як кажуть, що на кінець цього року повинні вийти на позначку 2 мільйони боєприпасів. Для порівняння, Північна Корея за весь час Росії передала орієнтовно 12 мільйонів боєприпасів. Це просто для розуміння масштабів. Хоча вони вкладаються, звісно, є такі деструктивні елементи у вигляді Фіцо, у вигляді Орбана, які блокують певні ініціативи, допомогу Україні.
Мгм.
І тут європейцям знову і знову передивляйтеся моменти ухвалення своїх рішень. Повне, одностайне ухвалення рішень, воно не працює. Хай буде 50 плюс 1, переважна більшість, не знаю, 75% голосів за, і рішення вважається прийнятим, але от 100% воно не працює. Це можливо, коли, знаєте, там двоє, троє людей домовляються, але коли там 27, починається у кожного там певні свої вибрики.
Також, як ви думаєте, чим завершиться ця історія з мігрантською кризою, з кризою на білорусько-польському кордоні? Тому що складається таке враження, що от цей курок взвели, да, але от чи нажмуть його і чи планують його нажимати, велике питання. Або це якась інша така маніпуляція з боку Путіна і з боку Лукашенка в бік Європи. Чи є розуміння, як це все може завершитися?
Завершитися може тільки за умови, ну, зрозуміло, якщо Лукашенко винесуть вперед ногами, це логічно.
Ну так, це...
А, до речі, він почуває себе не так вже й добре, і ви не побачите в офіційній хроніці жодного разу, як він виходить або сідає в свій лімузин. Жодного разу. Є моменти відеокадрів, як він під'їжджає до червоної доріжки, а потім він вже там так ведмідь шатається і йде. Це раз. А по-друге, якщо Білорусь виймуть з санкційних тисків, коли дозволять вивозити білоруські <clears throat> там нафтопродукти, що вони там можуть виготовляти, переробляти, або калійні добрива.
Мгм.
Вони є важливими в світі, і є там китайські добрива, є канадійські добрива, є ось білоруські, білкалій називається. І якщо це буде дозволено, то швидше за все, то все буде просто знівельовано і мігрантів більше не буде на кордоні.
А якщо ми говоримо про найгірший сценарій, як це може завершитися? Чи будуть намагатися ескалувати цю ситуацію? Тому що вже ж були випадки, коли навіть два прикордонника польських постраждали.
Так, дивіться, вони продовжують накачувати цих мігрантів. Головна мета яка? Це називається гібридна історія. Яка мета?
Мгм.
Білоруси запускають за допомогою росіян мігрантів до себе в країну. Вони їх чітко не фільтрують, чітко супроводжують з точки А в точку Б, в точку С, отут вони розміщуються, далі вони не виходять, вони знаходяться в прикордонній смузі, і їм надають всіляке сприяння, кажуть, ну, далі Європа, ви можете рухатися. Що вам потрібно? Вам потрібні якісь сокири, ми вам дамо. Вам потрібні якісь доски, от ви тут знайдете. Вам потрібні ящики, які вони там роблять, щоб перестрибнути через паркан. Все вам дамо. Тобто вони надають сприяння. Безпосередньо білоруські прикордонники там не допомагають, але знаходяться десь там поруч, у випадку чого щось там подати їм, але всю брудну роботу повинні зробити мігранти. Мета яка? Чим більше мігрантів таким чином просувається до країн Європи, тим більше там вчиняється в Польщі, в Литві якихось злочинів, зґвалтувань, пограбувань. Місцева влада каже, господи, ой, місцеве населення, господи, як можна, скільки ж це буде тривати, влада не впоралася з цим, зупиніть мігрантів, інакше на виборах ви злетите. І місцева влада повинна звернутися до Лукашенка, там, Григорич, будь ласка, ми готові на все, тільки припини оце неподобство. І Лукашенко вже висуває вимоги, там, купляйте нашу картоплю або купляйте наше, це, господи, калійні добрива. Тобто ось це шантаж такий.
І наостанок у Львові попрощалися з екс-головою Верховної Ради Андрієм Парубієм. Йому було 52 роки, його убили у Львові серед білого дня, 8 куль в нього випустив кілер. Через 36 годин цього кілера затримали. Ним виявився громадянин України, львів'янин, який не мав постійного місця проживання. Суд обрав йому вже запобіжний захід. І тут виплила така от деталь, що, значить, про це пишуть ЗМІ, зокрема, ми почекаємо на офіційну позицію ще правоохоронців, тому що версій багато, вони всі, зрозуміло, пропрацьовуються, але одна з версій, яка дуже активно обговорюється у ЗМІ, це, звісно, російський слід. Більше того, це те, що Росія має от свої розстрільні списки, в яких був і екс-голова Верховної Ради Парубій за його позицію проукраїнську, за те, що він був комендантом Майдану, і шантажуючи оцього львів'янина, Росія йому запропонувала вибрати. Він обрав Парубія, бо якби знав його, знав, де він живе, міг простежити, як він пересувається, і цілий рік планувалася ця операція. Чи багато українців може бути в цих розстрільних списках? І як вважаєте, чи повинна тоді діяти якось більш активніше наша правоохоронна система, якщо от вони знають, що є ці розстрільні списки, якщо цілий рік планувалася ця операція, то тут, звісно, не в укор нікому, але виникає логічне запитання, чому її не запобігли цьому?
Так, знову непросте у вас питання, спробую відповісти. Розстрільні списки – це більше медійне кліше. Я б не сказав, що вони саме розстрільні. Про них казав там пан Буданов, але в якому ключі, в 23-му році, якщо не помиляюся. Коли росіяни планували свій бліцкріг за 5 тижнів захопити Україну, чи лівобережну, я вже трішки плутаюся, що вони там мали на увазі, чи всю лівобережну частину разом з Києвом, чи всю-всю-всю, але казали про 5 тижнів. Звісно, окрім того, що там завести цього вінірного Януковича на своїх танках посадити в Київ, повісити свій там прапор. В них ще були дійсно плани, так, а що робити з людьми, які там це не підтримують, які проти, і, звісно, там ділили там політики поточні, політики минулі, лідери думок, журналісти, військові, АТО, силовики, і їх треба було там щонайменше на підвал, ізоляція, а там уже далі розбиратися. Я не думаю, що зразу стояло питання про ліквідацію, хоча, можливо, такі думки і були. Станом на зараз є теж переліки, але це така собі каталогізація людей, яких їм треба знищити в Україні для того, щоб зменшити можливість України чинити супротив. І плюс розмочити той неприємний рахунок на табло, який є зараз і не на користь Російської Федерації. Про що говорю? Україна за час повномасштабки навчилася проводити зухвалі дії на території, на окупованих територіях України і на території Москви і Московської області, зокрема, вбивство генерала Кирилова на самокаті підірвали, генерала Москаліка в Балашихі, когось там молотком застукали. І росіян, повірте, їх це дуже тригерить, і там от бігають ФСБшники, і всі ось скільки, 80 регіонів у них, вони працюють над тим, щоб знайти когось в Україні, щоб могли зробити таке саме аналогічне. Звісно, ціль номер один – вибити тих людей, від яких залежить прийняття або неприйняття важливих державних рішень. Зрозуміло. Винести людей, які є там надзвичайно медійними, журналісти важливі, яким довіряють, лідери думок, яким довіряють, ну, такі великі-великі, що може спровокувати внутрішню політичну кризу. І люди, які можуть під своє ім'я збирати великі донати, мільйони гривень, потім це передається до війська, ну, зрозуміло, немає людини, немає донатів, немає допомоги війську. І, звісно, наймедійніших, найдосвідченіших і найрезультативніших військових командирів, які є там на фронтах. Але до них важко дотягнутися, до цих людей. Здебільшого вони або на фронті, або під охороною, або якщо це політики в урядовому кварталі, дотягнутися складно. Тому ось, можливо, все-таки обрали людину, яка була у минулому впливовою, але зараз він був, так, нардепом, але не таким медійним, не таким впливовим. Від нього
Ну, він навіть відмовлявся від багатьох ефірів, тобто він якось свою медійність обмежив достатньо.
Так, і від нього не залежало ухвалення або не ухвалення того чи іншого рішення. От, можливо, все ж таки підійшли до того, що, ну окей, хоча б давайте когось зробимо, і от використали цю людину. Я залишаюся при своїй суб'єктивній думці, що хтось йому швидше за все асистував. Ну, провернути таку операцію, рік її планувати і самотужки, тоді треба визнати його дійсно кримінальним генієм, який самостійно все це зробив, самостійно все передбачив, все підготував без взагалі зовнішньої підтримки, не спалився на етапі готування і це зробив.
І останнє, відповідаю на ваше питання про там, чому не захистили. Ну, не було даних про те, що його життю загрожує небезпека.
Ну так.
Просто так, коли кажуть, всіх політиків України вб'ють, ну ж не можна дати всім.
Ні, але ж були дані, що він звертався по державну охорону, потім з'явилися коментар від СБУ, що офіційного запиту не було, але тим не менш про це говорили, наприклад, колеги по партії, по Верховній Раді, про те, що в нього були погрози, і на початку 22-го року він був з охороною.
Ну, дивіться, він був з охороною невідомо якого походження. Це раз. Його охорона закінчилася в 2020 році після завершення його каденції спікера Верховної Ради.
Так.
Офіційних документів, які б свідчили про те, що він звертався, а йому було а. Відмовлено, або б. Проігноровано, немає. Жоден посадовець, який відповідальний за це рішення, він не може самостійно це ухвалити. Мене вже запитували, кажуть, йому повинні були дати. Подивіться на це очима людини, яка підписує цей документ. Чи є підстави дати пану Парубію державну охорону? Ні, немає. Він розуміє, як тільки він підписує дозвіл на там залучення людей, які будуть там охороняти, він автоматично підписує собі статтю Кримінального кодексу перевищення службових повноважень або зловживання. Воно йому потрібно, воно йому не потрібно. Тому давайте дочекаємося, якщо дійсно буде його лист знайдено і проігнорували, тоді будемо задавати питання. Поки що таких підтверджувачів даних немає.
Буквально коротко запитаю вас, наскільки глибоко ця агентура Росії діє у нас в тилу? Тобто я так розумію, що тут є люди, яких вони вербують прямо зараз, у реальному часі. От якщо вірити повідомленням ЗМІ, як цього чоловіка, його шантажували тілом його вбитого сина, якщо це підтвердиться. А є агенти, які тут сидять дуже давно, замасковані, залегендовані, які просто от по команді починають щось робити. Наскільки їхня агентура тут масштабна?
Вже немає такої агентури, і подавна є три великі категорії людей, які використовуються для роботи в Україні. Неповнолітні, я їх називаю люди з кока-колою в голові. Ну, ми розуміємо, що там пузирки.
Ну да.
Люди, які в скрутному матеріальному становищі. Російська Федерація пропонує за свої завдання в розмірі, ну, в залежності від складності, від 500 гривень до 50 тисяч доларів за ліквідацію там важливих там персон військових, не медійних, але надзвичайно результативних. І люди з залежністю. Тобто їх знаходять на спеціальних ресурсах, в телеграм-каналах, їм пропонують гроші. Звісно, це не кваліфіковані люди, вони не можуть зробити там снайперський постріл або запустити безпілотник, але щось там на кшталт підпалити, віднести, підірвати, зробити примітивну вибухівку. Це вони можуть зробити. Росіяни на них дійсно спираються. Але ось такого великого костяка, ядра, яке було раніше, ну точно вже зараз немає.
Будемо сподіватися, що скоро дізнаємося всі деталі, які нас цікавлять в цій справі, ну, принаймні ті, про які можна сказати. Дякую вам. Іван Ступак був сьогодні у нас в гостях, військовий аналітик, а також екс-працівник Служби безпеки України.
Дякую.
Друзі, спасибі вам, що дивитеся і підтримуєте. Для нас це важливо, тому, будь ласка, якщо ви відчули в собі непереборне бажання поставити лайк або написати коментар, не стримуйте це бажання, будь ласка. Нам це допоможе розвиватись, вам чути відповіді на свої запитання. І ми з вами побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па.